Книга пророка Софонії, розділ перший. Слово Господнє, що було до Софонії, сина Куші, сина Гедалії, сина Амарії, сина Єзекії, за днів Йосії, Амонового сина, Юдиного царя. Забираючи, все заберу з над поверхні землі, промовляє Господь. Заберу я людину й худобу, заберу птаство небесне і риби морські, і спокуси з безбожними, і витну людину з поверхні землі, промовляє Господь. І руку свою простягну я на Юду і на всіх мешканців Єрусалиму, і вигублю з місця оцього останок Ваала, імення жерців зі священиками і тих, хто вклоняється на дахах світилам небесним, і тих, хто вклоняється, хто присягає Господом, і хто присягає царем своїм, і тих, хто відступає від Господа, і хто не шукає Господа, і не звертається до Нього. Замовчи перед Господом Богом, бо близький день Господній, бо жертву Господь приготовив, посвятив своїх покликаних. І станеться в день Господньої жертви, і навіщу я князів, і синів царя, і всіх, хто зодягає одежу чужинну. І навіщу я кожного, хто перескакує через поріг того дня, тих, хто наповнює дім свого пана насиллям й оманою. І буде в дні тому, говорить Господь, голос крику із рибної брами, і завивання із міста нового, і велика руїна із пагірків. Ридайте, мешканці Махтешу, бо понищений буде весь купецький народ, будуть вигублені всі, хто важить срібло. І станеться часу того, і перешукаю я з лямпами Єрусалим, і навіщу я тих мужів, які задубіли на дріжджах своїх, що говорять у серці своєму: Господь не вчинить добра і лиха не зробить. І здобиччю стане все їхнє багатство, а їхні доми за спустошення. І будуть вони будувати доми, але в них не сидітимуть, і виноградники будуть садити, та вина їхнього не питимуть. Близький день Господній великий, він близький і дуже швидко настане. Ось голос Господнього дня, тоді гірко кричатиме навіть хоробрий. День гніву цей день, день смутку й насилля, день збурення та зруйнування, день темноти та темряви, день хмари й імли, день сурмлення й окрику проти укріплених міст та проти високих міських заборолів. І буду чинити я утиск людині, і будуть ходити вони, як сліпі, бо згрішили вони проти Господа. І виллється кров їхня, немов той пісок, а їхнє тіло, як гній. Спасти їх не зможе в день гніву Господнього ні їхнє срібло, ані золото їхнє. І огнем його заздрощів буде поїджена ціла земля, бо скінчення тільки приспішене зробить зо всіми мешканцями краю цього.